Нескромне запитання, Марія.
Давай.
А ти коли-небудь їздила у Францію, Італію в подорож по французьким Альпам або італійським Альпам?
Так, мрії мають збуватися, тому я це собі забажала, і це збудеться. Як тобі таке?
А, ти поки ще ні, да?
Ага, ще ні.
Ну, я тобі тоді розкрию такий секрет. Якщо ти будеш туди їхати, то точно а, будеш проїжджати Монбланський тунель. Дорогою до Турину не можна зрізати, наприклад, п'ятдесят кілометрів, а до Мілану так там усю сотню раз, а це, між іншим, з цінами на пальне. М.
Ну, до речі, щодня так їздили п'ять-шість тисяч машин. Та зараз цю дорогу закрили на ремонт, тож водіям доводиться шукати інші шляхи. Про найзнаменитіші тунелі Європи і світу дивіться далі в рубриці «Світ вражає».
Складна місцевість вже давно не перепона для пересування людей. Новітні технології дозволяють не лише будувати складні конструкції над водою, а й підкорювати підземелля. Найдовші та найскладніші тунелі світу. Очолює перелік найбільших тунелів світу Делаверський акведук. Завширшки він чотири метри, а завдовжки аж сто тридцять сім кілометрів. Для порівняння це відстань між Києвом та Житомиром. Ця споруда – головний постачальник води в Нью-Йорку. Акведук пробурили через суцільну гірську породу під час Другої світової війни.
Це єдине місце, куди ви можете прийти і почути, як вода співає. Тому що коли вода проходить через труби і перегородки, то створюється такий гул. Але не затримуйтесь довго, бо це перетворить ваш мозок на гороховий суп.
Проте тунель далекий від ідеалу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році виявили, що акведук протікає і втрачає до ста сорока тисяч кубічних метрів води щодня. А це аж сто сорок мільйонів літрів. З проблемою борються і досі. На осінь дві тисячі двадцять четвертого року заплановане чергове вимкнення тунелю для проведення ремонтних робіт, які вартують півтора мільярди доларів. Аналогічно через суцільну гірську породу пробурили і водогін у Фінляндії. Його довжина сто двадцять кілометрів. Місцеві кажуть, що через нього проходить кришталево чиста вода. І її можна пити навіть без будь-якої обробки. А от найдовший та найглибший залізничний тунель знаходиться в Швейцарії. Готтерський базисний тунель завдовжки п'ятдесят сім кілометрів, а включно зі службовими та пішохідними ходами сто п'ятдесят три кілометри. Складається з двох тунелів – східного та західного. Його будівництво тривало понад двадцять років, а зведення коштувало понад десять мільярдів доларів. Зате тепер Альпи не перешкода.
Тунель побудовано із дотриманням усіх засобів безпеки.
Der wird natürlich so konzipiert, dass da die höchsten Sicherheitsvorkehrungen äh, herrschen müssen.
Є два контрольно-пропускні пункти, є з'єднувальний тунель, і якщо станеться аварія чи пожежа, диспетчери будуть знати про це одразу.
Und es gibt zwei Kontrollstellen im Norden und im Süden zwischen Erstfeld und Bodio. Und es gibt natürlich diese Verbindungstunnel von äh, Verbindungswege in dem Tunnel zu den Nachbarröhren.
Датчики є всюди, камери відеоспостереження теж, і вам допоможуть евакуюватися.
Und
Через цей залізничний тунель можуть проїжджати по двісті-двісті п'ятдесят поїздів на день, а їхня швидкість може сягати майже двісті кілометрів на годину. А найдовший автомобільний тунель знаходиться в Норвегії.
Тож просто зараз я заїжджаю у найдовший тунель світу – Лердальський. Його довжина двадцять чотири з половиною кілометри. Ви готові?
Цей тунель будували п'ять років та зводили таким чином, аби не постраждало навколишнє середовище. До речі, в цьому тунелі є три штучні печери. Їх створили для того, щоб водії могли зняти напругу та перепочити після тривалого руху в одноманітних умовах. Повітря там спеціально фільтрується та очищається. Тунель відкрили у двохтисячному році, а коштувало будівництво сто тринадцять мільйонів доларів. А от найдовший тунель метрополітену знаходиться у Китаї. У дві тисячі двадцять третьому році запрацювала одинадцята лінія метро. Вона поєднала два великих міста – Шанхай та Сучжоу. Час у дорозі між центрами міст – дві години, а загальна довжина тунелю – вісімдесят шість кілометрів. Титул найпопулярнішого у світі тунелю належить Євротунелю або тунелю під Ла-Маншем. Він з'єднує континентальну Європу з Великою Британією. Тунель має довжину у п'ятдесят один кілометр, з якої тридцять дев'ять кілометрів проходять безпосередньо під дном моря. Будували його і Франція, і Британія.
Конкуренція була не тільки між Францією і Великою Британією, а й між працівниками.
Donc la compétition ne se jouait pas et en fonction, on touchait des primes.
Кожна команда хотіла бути найкращою. Встановили бонусну систему.
Plus on posait de voussoirs, plus on gagnait de primes.
Чим більше працюєш, тим більше отримуєш.
Завдяки тунелю з Парижа до Лондона можна дістатися всього за дві години і п'ятнадцять хвилин. Але є і мінуси цього проєкту. Перше, він не виправдав себе фінансово. В тунель під Ла-Маншем вклали десять мільярдів фунтів стерлінгів. І попри те, що він користується попитом, все одно цей проєкт вважається збитковим. Друге, цей тунель став легким засобом для нелегалів потрапити до Великої Британії, де соціальна політика більш прихильна до мігрантів. Тим не менше, тунель під товщею морської води і досі вражає та входить у перелік архітектурних див людства.